Без пяти пять я вызвала уже, позвонила в 102. На 112 вылетели три окна и деформация гаража. Удар сильный был. Ну и соседний дом тоже пострадал. Но там никто сейчас не живет.
Будинок сестри порожній, говорить Наталя. Про обстріл їй повідомила родичка, яка проживає поруч.
Тут пощастило, що була велика така купа кирпича складена з того боку, і воно взяло на себе. І там тільки двері трошки пошкодила в сусідньому будинку, і, ну, вікна там всередині таке. Приїхали волонтери відразу, да, зашили, ми ж навіть от прийшли, воно вже все зашито. Ну, дах вже будемо дивитись, бо там воно підняло дах і стіна відійшла.
Російський снаряд поцілив по подвір'ю, каже Володимир.
Підвал-то бог с ним, там підвал такий, що выдержал бы. Гарный. А вот как раз сюда попало. И основное разлетелось. У меня только четыре окна и то. А ну, забор — это такое дело. Отделался легким испугом. Вот и супруга перелякалась.
Вітя, тут ще яма не впала. Яма не впала.
Воно, дивіться, вирвано.
Ага, да, воно вирвано.
Пробило.
Ну, це отак от можна знімати.
Воно.
Он вікно повністю, бачите, там.
Світла немає. Тут я еле-еле це виковиряв.
Я Саша сразу, Саша не бачила.
Воно. Так, ось дивіться. Ось осколок валяється. Тут сквозні дирки.
А, вікно не заходило ще туди.
Ось осколки тут. Там вікно вирвало. Кабінка потрощена. Зверху, дивіться. Тут.
На момент обстрілу разом з чоловіком були не вдома, говорить Валентина.
У нас пошкодження от фасад будинку цього нашого одного повністю.
Так, він сказав дякую, зараз починимо.
Два вікна, двері там наскрізь, там навіть осколок он стирчить у цьому, на фасаді. Тут вікна, дах, тут дірки такі, бо воно, мабуть, хвиля така була. В будинку нікого не було. Сьогоднішня ніч нікого не було. Там навіть осколок не стирчить у цьому.
Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.